Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Територія Таро. Мене звуть Олена, і сьогодні хочу розглянути таке питання стосовно ядерки, про яку говорить Путін, що він хоче її поставити в Білорусі. Получається така справа, що начебто через Китай були домовленості, що Путін трішечки, як кажуть, прижме хвоста і перестане маніпулювати ядеркою. І це було певний час, всі ми бачили, всі ми чули, да, що Росія менше і пропаганда їхня менше говорили вже про ядерні якісь удари. Але ж тепер тут Сі приїхав до Путіна, і після цього всього обговорення виходить через певний час така от заява від Путіна, да, що Лукашенко попросив його начебто поставити ядерку у Білорусі. Чи не виходить, чи не здається вам це дивним, незрозумілим, хто тут, що тут? Перед тим Лукашенко їздив у Китай. І що домовлялися, чи це змова, чи це дійсно якесь, мані... ну, якась маніпуляція, да, щоб ядерка стала ближче до НАТО, до Європи. Тому давайте розбиратися. За допомогою карт Таро ми зараз спробуємо позадавати питання, які стосуються а, ну, цієї ситуації. І тому ж давайте перше питання задамо. Чи буде стояти ядерка у Білорусі? А перед тим, як я почну робити розклад, будь ласка, поставте свої вподобайки. Це допоможе найбільшій кількості людей продивитися це відео. А також підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані. Так, ну що, давайте подивимося, чи буде розташована ядерна зброя Росії на території Білорусі. Чи буде розташована? Випав. Так, я вибачаюсь, бо випали карти. Так, чи буде розташована ядерна зброя Росії на території Білорусі? Не забувайте про, про лайки, про вподобайки. Так, чи буде застосована, ну, збережена чи розташована?
Так, ну дивіться, це просто зараз це просто інформація, такий вкид, начебто, перевірка, шпіон, ну, знаєте, така, як шпіони, начебто е, кліч дали, а дивляться на реакцію. І очікують, бачите? Тобто, е, так, знаєте, ляпнули, а тепер очікуємо. Можливо, тут е, очікуємо на якусь е, реакцію, да? Е, Америки, там, чи Китаю, чи чого. Тобто, подивимося, як це буде все. Е, що ж, що ж, яка реакція буде? Так, е, війна. Е, тобто, якісь ідуть тут е, такі, ну, це як ядерна зброя, да? Ляпнули інформацію про ядерну зброю, що будуть розташовувати. Але щось, ну, тут якесь незадоволення ми бачимо, що все ж таки, як би вони не хотіли її там щось розташувати, але, скоріше всього, тут не буде її розташування. Колесо фортуни нам показує на те, що вони, ну, от, щось начебто роблять, але втиху. Бачите, втиху, і це все, ну, затягнеться на певний а, проміжок часу, і, скоріше всього, що я не бачу, бачите, не бачу я розташування ядерної зброї на території Білорусі. Не буде її там. Не буде. Король Пентаклів цього дуже хоче. Король Пентаклів в розкладах у мене як Путін виходить. Тому він щось буде намагатися зробити. Буде щось, як кажуть, ну, в цьому буде домовлятися, будуть переговори якісь, будуть, чекатиме на підтримку, чекатиме на підтримку когось, щоб дійсно от, ну, от, щось це зробити. Але ні, Росія, тобто ядерна зброя залишиться в Росії, не буде вона на території Білорусі. Угу. Ну, все, перехід немає. Тобто ні, вона залишиться в Росії. Це просто така якась от маніпуляції, такі вкиди інформаційні. Так, ну давайте ж спитаємо, чи це дійсно Лукашенко а, запропонував оце все, чи тут йдуть маніпуляції Путіна? Чи дійсно Лукашенко запропонував розташувати ядерну зброю на території Білорусі? Чи це Путіна маніпуляції? Чи дійсно Лукашенко тут має якусь причетність? Ні, я думаю, що ні. Що тут Він відходить, він, ну, йому це не цікаво, йому це не потрібно. Він і так уже, знаєте, встряг настільки, що якось йому це все вже набридло. Він хоче вже зовсім відступити, відійти, у нього страхи є все, але ще й всидіти на троні йому хочеться. Ні, тобто, бачите, тобто відхід в, ну, злиття якесь, тобто він зливається. Допомога і розмови, планує. Колесо фортуни. Тут, ну, як, як така удача, де по дияволу. Тобто, знаєте як, він не хоче, але його мусить, ну, заставити через диявола. Тобто тут він в залежності, ним керують, він, ну, невольна, невільна людина, він, ну, от, залежний багатьма факторами від, ну, від когось. Да? Так, всі ми знаємо від кого. Щось може втиху якось, знаєте, якось і буде відбуватися якась таємниця. Скоро ми дізнаємося про ці таємниці якісь. Бачите, всі однакові карти стосовно от війни, щось, якась таємниця от через, бачите, цього короля Пентакливого. Тобто тут він хоче щось домовитися з Лукашенко і дійсно його якось змусити. Змусити, що давай, ну так, такий вкид дамо, а там що буде. Але у планах Путіна дійсно це все є. Якось, про що тут Верховна Жриця? Ну ні, тобто сам Лукашенко цього не бажає. Ні, але його змушують до цього, до хибкого такого, бачите, його змушують до цих дій, ну, але він не хоче виходити, начебто в нього страх є великий до цього. Він, бачите, хоче, ну, цілісності, миру хоче, закінчити це все вже. Він просто хоче вже це все закінчити. Господи. Так, добре, давайте спитаємося ще так. А чи Китай, яка реакція Китая, вообще, давайте подивимося, яка реакція Китая буде на от оцю заяву Путіна? Яка реакція Китаю буде на заяву Путіна щодо ядерної зброї на території Росії, Білорусі? Яка ж буде реакція Сі Цзіньпіна? У них домовленості, вони вже це все знають. Він, ну, вони самі про це й говорили. Да, бачите, трансформація. Домовленості про зміни. Тобто, якщо не дають маніпу... ну, напряму це все погрожувати, давай ми зробимо це так. Тобто тут, дивіться, тут вже Путін з ним вже домовився.
Бачите, тут, тобто нема виходу вже більше. Домовився. І такі от, давайте такі балачки пустимо. Давайте. Це от, ну, от приносить. Ми подивимося на реакцію. Просто подивимося на реакцію. Шлях такий складний, шлях такий маніпуляції, він мутний, знаєте, цей, ну, це як перевірка, перевірка Європи, перевірка відповіді, розумієте? Вони вже все домовилися. Це, ну, коли приїжджав всі в Росію, вони вже з Путіном це домовились. Це такий трьохсторонній мутний буде процес. Росія, Китай і Білорусі. План до миру. Щоб начебто трішечки якби, ну, позицію, лідерську позицію здобути у світі, понімаєте? Це така вкид для світу. Просто вкид для світу, щоб трішечки якоби попустити всіх і от сказати, що чекайте, ми також тут будемо для оборони, а що тут такого? Бачите, і а, ну, для стабільності, обороняти свою стабільність. Але цьому плану не бути. Як би це й не хотілося, і дійсно імператор, ну, це а, китайський цей же лідер, він дійсно, зараз ми ще подивимося тут, ось, ну, бачите, балачки по правосуддю, це просто надії і такі, знаєте, от вкид начебто. Так, колісниця і хитрий план, бачите? Тобто це просувається хитрий план. Хитрий план просувається. В надіях щось для своїх, задоволення своїх інтересів. Тому ми бачимо, що це і Китай тут. Тут уже все знають. Спочатку поїхав Лукашенко, да? Тут, як кажуть, і карт не потрібно. Поїхав Лукашенко, про щось домовився з е, Сі. Потім Сі поїхав у Росію і так само домовився. Добре, давайте я ще на іншій колоді все ж таки подивлюся, чи, а, чи вдасться їм поставити цю ядерну зброю у Білорусі, чи вдасться Росії поставити, е, розташувати До літа, да, ядерну зброю, ну, там, до кінця цього року, да, чи вдасться Росії до кінця цього року розташувати ядерну зброю у, на території Росії, на території Білорусі? Чи вдасться Росії розташувати ядерну зброю на території Білорусі? Заговорююсь після вихідних. Так, чи вдасться Росії таки поставити? Якась буде, знаєте, ну, от, якщо допоможуть йому, їм, то, можливо, от, бачите, на дні колоди випав сам Путін. Якщо тут допоможуть, а, бачите, три сторони підтримають, три сторони підтримають, але, бачите, все одно, тобто, як би от не було, якось ситуація затягнеться. По повішеному це затягнеться. Тут будуть, е, ну, тут буде відповідь. Відповідь суспільства, НАТО, відповідь Європи. Тобто не дадуть, не дадуть, тому що тут буде суд, суд, заклик до оновлення, тобто до такого, що не потрібно цього робити. Бачите, роз, ну, все, це удар такий, тобто цього не, не можна. Тут якихось, можливо, договорів не було, можливо, щось не було, якихось домовленостей на території Білорусі. А це Украї... чи Росії потрібно якось, навірно, приєднати Білорусь, да, до себе в состав, щоб в склад, да, щоб рахувати це територією Росії, і тоді, де хочу, там і ставлю. Ну, можливо, буде такий план у них. Можливо, це один із планів, дійсно, що всі знають, що Європа буде проти, а НАТО буде проти, да, що от, це все буде отак дуже поряд. І тому знають, що буде це якось на, з протестами, ну, з таким незадоволенням. І, можливо, це план Путіна приєднати швидше, да, Білорусь, підчинити собі, і щоб це була одна єдина держава. Так, ну і тут, бачите, буде прийнято якесь рішення, домовленості якісь будуть. І, ну, що, що не буде тут, як ілюзії, знаєте, як, ну, тобто як ілюзії все, ілюзії на розміщення. І Україна тут буде проти, тобто тут будуть якісь або домовленості якісь ще з, з Україною, і з партнерами, ну і прийметься якесь вище, вище таке рішення вищого якогось керівництва. І от жриця ця, от жриця, знаєте, мені ця не... Це якось щось там буде як начебто якась таємниця. Таємниця стосовно війни, стосовно цього, як маніпуляція.
Ну, я вважаю, що все ж таки не буде, не дозволять поставити в Білорусі, розташувати ядерну зброю. Давайте подивимося реакцію. Яка буде реакція Європи? Яка буде реакція Європи на те, що Путін хоче розташувати ядерну зброю на території Білорусі? Яка буде реакція Європи? Реакція Європи. Ну, бачите, як ілюзії. Тобто це, ну, вони розуміють, що цього неможливо, що це просто вкид. Ні, тут ем, вони навіть не паряться по цьому поводу, да? Так. Вони навіть не паряться по цьому поводу, вони розуміють, що це, ну, якось маніпуляції, що це неможливо, да? Будуть з цим боротися, будуть, ну, відстоювати, стояти на своєму і урівноважувати, вирівнювати цю ситуацію. Тому я не бачу, що тут, знаєте, такого буде, буде Європа відстоювати, тобто вона свої інтереси знає і дійсно ж, ну, тут стоятиме. Знову ж карта оборони, бачите, оборона. Вона буде от, ну, в позиції цього, в позиції переможця. Тобто вона, ну, доб'ється Європа, да, НАТО, того, що там не повинно воно стояти. Це, ну, там згідно будуть якихось там законів, всього того, там, я не розуміюсь на цьому, але скоріше всього це буде так. Ну, давайте подивимося загально. Що, те, що це таке оце Путін і ядерна зброя в Білорусі? Що це взагалі? Це загальна така, покажіть загальну енергію цього, цієї, цього питання, вообще, ціни цього питання, загальна енергія. Що це таке? Путін говорить про ядерку в Білорусі. Що це? Це загалом. Покажіть, охарактеризуйте. Що це таке? Що це таке? Ну, це якась, знаєте, така от, іменно тут щось, як допомога, як якесь балансування, як якесь те, що тут щось по грошам, да? Ну, по, по ресурсам, щось тут якийсь розподіл ресурсів, що і тобі, і тобі. Якось затягнеться, ну, якось перевернеться. Потрібно на цю ситуацію якось по-іншому подивитися.
Вкиди якісь, от вкиди. Бачите, маніпуляції, маніпуляції. Ну, це така ін- вкиди інформації в простір м, і все просто. На реакцію, подивитися на реакцію. Е, Показати, бачите, перевернувся, показати, що вони от, е, що вони мають якусь силу, силу. Е, Взяти якусь ситуацію під контроль, тобто, щоб стримати, ну, цей процес, щоб втримати в руках. Плани, ресурси. Ну, я кажу, що це більше, е, це тут більше плани Росії. Е, Плани Росії на Білорусь. По зірці. Сонце, бачите, перемога. Задля перемоги. Тобто, щоб е, тут тримати контроль. Е, Щоб тримати контроль, от е, під е, ситуацію під контролем. Тому так, такий був розклад. Е, Затягнувся вже аж двадцять хвилин. Ну, ви вже ж подивіться, додивіться до кінця. Е, Кому цікаво, пишіть які коментарі, що ви по цьому поводу вважаєте. Ну і будемо спостерігати, дивитися, що ж все-таки буде. Але, ну, такий мій з цього розкладу, мій тут такий вердикт, що, ну, начебто я не бачу, щоб е, все ж таки було це. Але тут Китай домовли, домовився із е, Росією, і е, Лукашенко не дуже це хоче, але його мусять, тому що він тут, е, як связная цепь, е, ця грань оця, тобто як під дияволом, як в залежності. Ну що, е, бережіть себе, віримо в Україну, що це не загрожуватиме Україні ця ситуація. Ну, на все добре. Дякую за перегляд.